Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось іще так гарно цвіте клевер. До нього прилітають бджілки, збирають ще медок, а вже багато-багато квіточок позасихали. Своє життя віджили. Ось тут хоч і косять, але оцю гарну таку лужайку ніхто не скосив. Ось вони літають, і джмелі, бачу, прилітають, і пчілки беруть медок, усердно працюють. І ось і я вийшла попрацювати. Уже пройшло 1,5 неділі, хто за мною слідкує, як я зробила собі операцію на лівому коліні, замінила колінний суглоб. Так, скажу зразу, це з власного досвіду. Операція з нелегких. Поки є можливість і ваше коліно ходять ще самі, повинно прикладати багато зусиль для того, щоб вони були у вас здорові. Бо все ці операції, всі ці протези, самі зрозумієте, що це все штучне і не дуже добре. 1,5 неділі зовсім не виходила на вулицю, там на терасу на декілька хвилин і весь час лежала. Почувала себе не дуже гарно, були страшенні болі, ніякі знеболюючі не допомагали, але я терпіла. Нога дуже отекла, через 3 дні посиніла. На тому місці, де шов і наклеєний пластир, пластир став мокрий, але не дуже. Тому по рекомендаціях лікаря я зняла його на сьомий день. Зняла сама, бо не хотіла нікого приглашати до себе, кликати, щоб мені допомагав щось. Я сама собі герой.
Хто найкращий? Валентина найкраща. Ось так я собі сказала і так зробила. Але зараз трохи стало набагато краще. П'ю подалі обезболюючі. На день 4-6 разів по самопочуттю роблю собі зарядку в постелі, бо ще такої важливої зарядки робити не можна. Ось уже мені 24-го знімуть шви. Поїду то я до реабілітолога. Що він мені там назначить, що він мені скаже. І будемо далі продовжувати робити. Що сказав мені мій лікар-хірург Андерсон? Датчанин робив операцію. Мужчина років 72, старша сестра теж такого віці була, і двоє молодих. Один інтерн і операційна сестра. Не чула, як це все проходило. Дали мені в спину наркоз. І я заснула. Тільки вже він мене потім лікар-хірург розбудив, сказав, що все пройшло дуже гарно. Крові загубили небагато. Написали мені в листу від, коли я виписувала з госпіталя госпіталізаційному, що 700 грам. Ну, ось так, друзі. Сьогодні я вийшла вам це розказати на природі, подихати свіжим повітрям. І хочу показати вже он, бачите, який жовтий ячмінь. Декілька неділь він ще стояв зовсім зелений. І коли був сильний вітер, такі були гарні хвилі, вони все колосилося так гарно, хвилею ложилося ячмінне поле. Ось так. Так що я ще вам раз хочу сказати, бережи свої коліна, бо все, що штучне, це не є дуже добре. Тому ще мені предстоїть одна операція, як він мені сказав, друге коліно теж негодне, це праве коліно. Я ще раз повторю, зробили на лівому коліні операцію. Для того, щоб зробити на правому коліні операцію, повинно пройти 3 місяці реабілітації, і коліно повинно зігнутися під кутом 90 градусів, щоб я могла їхати гарно на ровері, на велосипеді. Потім ідеш знов до сімейного лікаря, він тобі направлення дає до ортопеда. Ортопед дивиться твої знімки, які ти Передадуть йому в електронному виді, і потім тобі назначають день, коли знову тобі потрібно явитись в госпіталь і тобі зроблять операцію. Ну, я вам хочу сказати, що задоволення не <laughs> з кращих. Дуже боліла нога першу неділю. Страшенно пекло. Пекло тоді, коли вже потім виступили ці синяки по всій нозі. А коли вони не виступили, то це пекло жах, як пекло. Сам шов не болів. Пекло кровоізлиття, яке було під кожне на нозі. Оце пекло. Ось так, друзі. Так що такі справи. Всі побажайте мені швидшого видужання. Ой, і так я хочу додому, щоб уже бути вдома. Хоч там нема світла, жарища, але я хочу додому. Воно ще продовжує цвісти цей каштан, я вам розказувала. Щось він так довго тут цвіте. Цвіте й цвіте й цвіте. Не знаю, чого так довго.